На зустрічі з журналістами голова обласної ради поділився враженнями від форуму фахівців у царині місцевого самоврядування. Концепція науково-практичної конференції полягає в децентралізації державної влади та формуванні дієвого місцевого самоврядування. Адже зараз, за словами голови облради, йде боротьба, щоб утримати централізацію влади, що дозволяє контроль над бюджетними коштами. На цей час на місцях залишається лише 25% грошей. Впровадивши адміністративну реформу, можна збільшити цей відсоток до 60.
Протягом 20 років багато говорили про реформу місцевого самоврядування. Напередодні виборчих кампаній можна зараз підняти всю хронологію, побачимо основні гасла виборчих кампаній: влада радам, влада територіальним громадам, влада громадянину.
Журналістів особливо цікавило, у скільки коштів обійшлась сама конференція, в якій працювало 450 учасників. З державної казни на це було виділено 260 тисяч гривень. Ще стільки ж виклали спонсори. Окрім проблем місцевого самоврядування, масмедійники хотіли почути думку голови облради щодо реформи охорони здоров'я.
Коли взнав, що проводиться у нас реформа охорони здоров'я, якраз наша область в пілотному проєкті, і ті, хто вже поближче до неї, а якраз це мова стосувалася первинної ланки, то в нас тоді вже виникли певні питання, і голови районних рад, деякі сільські, селищні голови приїхали і почали просити мене, щоб ми вийшли з цього експерименту.
Пресконференція закінчилась, але питання до Сергія Татусяка не вичерпались. Наталка Доляк, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.